7,7023 га, селі Лозомані. Так як в зв'язку з тим, що люди не дають йому виорати дану земельну ділянку і він не може її обробляти.
А він спілкувався з людьми, чи як?
Так, він з людьми приходив сюди навіть.
Дам коментар. Був Ярославович свідок, прийшло близько 10 чоловік з села Бабче, жителів, і прийшов директор, який у дверях відкрив напередодні, сказав, він каже, я розриваю угоду, я буду писати заяву, я не буду обробляти. Це сталося в понеділок, був суботу, коли він пригнав техніку, люди йому не дали виорати, не дали робити. Люди кричать, що стаття закону України номер 5 про закон, що народ це є верховенство права. Десь у нас була полеміка, ну чоловік сказав, що він не буде обробляти. Народ досить проти радикально, ми є звернення, це на розгляд сесії.
А то він обробляє ще додатково там, ну, частину якусь, так?
20.
20.
То він відмовляється від тої частини?
Ні, ще не всі.
Поки що він відмовляється від цієї.
Він відмовляється всі.
Поки що. А там далі час
Ми перечити не будемо. Ми кожен своє рішення, людині не виходить, бо ми самі знаємо, що і як.
На розгляд сесії, так.
Так.
Ну, як не виходить, то не треба було йти і перебивати дискусію.
Людина, маємо такий інцидент, що людина мала виграла, платила гроші селищній раді, було. Тепер платити ніхто не буде, бо він розриває договір. Ну і так буде, а що робити, що ми зробимо? Не хоче людина, не хоче. На голосування.
На розгляд сесії, так?
Я сказав, що так, на розгляд сесії.
Три за.
Рішення прийнято.
Питання номер 9. Про надання дозволу на виготовлення експертно-грошової оцінки земельної ділянки площею 0,1354 га Климів Наталії Васильівни, селище Солотвин. Про надання дозволу на виготовлення.
Це дев'яте, це вже слідуюче просто.
Дев'яте. Про надання дозволу на виготовлення експертно-грошової оцінки. Земельна ділянка, це під рестораном Пекторали, перебуває в оренді в Климів Наталії Василівни, і вони хочуть викупити дану земельну ділянку, тому звернулися із заявою про надання дозволу на виготовлення експертно-грошової оцінки земельної ділянки.
Документи Климів Наталії Васильівни є на ресторані.
На право власності на будівлю є.
На будівлю. Це є власна будівля, ми під землю хочуть.
То вони вже викупили, що раніше було Укрнафта, чи що це приміщення?
Це було десь спільне райгосподарство, Михайло
Ну, право власності в них є.
Так, на будівлю.
Голосуємо.
Хто за?
Три за.
Проти, утримався, немає. Рішення прийнято.
Питання номер 10. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби. 10. Веркальцю Павлу Зіновичу орієнтовну площу 0,30 га, село Стара Гута. 11. Климіву Михайлу Григоровичу орієнтовну площу 0,77,5.
0,25.
25.
А, 0,25.
25.
0,25.
Ну, 0,25, воно.
Село Стара Гута.
Значить,
Фермери появилися.
ні-ні, зараз розкажу.
Питання номер 10. Добре.
Номер 10. Значить, до нас звернувся Веркалець Павло Зіновійович з заявою, це військовослужбовець, який зараз знаходиться на сході, з заявою про надання дозволу на виготовлення проекту для сінокосіння та випасання худоби.
Зоні.
Дана земельна ділянка знаходиться між річкою і між дорогою 30 соток. Ну, вона лише може бути для сінокосіння та випасання худоби, тому що там охоронна зона річки, 25-метрова охоронна зона.
Ну, то що він хоче цю?
Він недалеко живе, так, він хоче в оренду цю земельну ділянку.
Він попереджений, що він має платити кошти ще за це.
Так, я йому казала. Ну, він знає.
Що ні? Ну.
Але то зараз масово підуть, якщо ми даємо одним, зараз масово підуть заяви від військових. Це Климів теж військовий?
Ні-ні.
А що це таке?
А Климків це в Гуті він має хату.
Після комісії скажу.
Ну, то треба було перше казати, а потім.
Що?
Ну добре, розказуйте далі.
Що? 11 чи що? Чи ви ще по 10-му?
Десяте, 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 я кажу.
По 10-му,
Ну, що він звернувся під є голосовані по 10-му, потім 11 розглядаємо.
ну, от, просто пояснюю, така ситуація. Ми не можемо не виставляти дане питання на розгляд сесії, тому що ми не можемо, інакше не може бути.
Ні, то ми.
Там нюанс в чому? Якщо так розібратися, то там є фундамент такий, може хтось знає, там колись був автодор мав земельну ділянку гектар 56 з другої сторони дороги. І вони там не влазяться з ділянкою своєю, бо там вже іншу конфігурацію треба міняти, і хотіли сюди залізти за дорогу, дорогу їм посунути в другий бік. А він там живе недалеко, скажу, вони не дадуть. І він того, я так розумію, що він з тої причини і написав заяву на оцих 30 соток. Ну, тут уже...
Ну, тобто такий фундамент, як можемо виставляти?
Ні-ні-ні, це інше. Просто, ну, вам, не знаю, як вам пояснити, вам треба хіба намалювати, ви зрозуміли?
Ну, зрозуміло.
Суть справи, про що йде мова.
Добренько. Питання 11.
Питання 11. Климків Михайло.
Михайло Іванович.
Він живе, в нього є житловий будинок. Там по Синьогірській, як знаєте, де Тюменська база. Заїздимо у Тюменську базу, вона тако вверху справа є житловий будинок, є така перед будинком овічка, він там зробив сходи під навіс якийсь і користується тими двома сотами тої землі, але вони у нього не входять у його земельну ділянку. Тобто воно є перед його будинком. Там є перед кожним будинком та певна така овічка. І він хоче цю узаконити і взяти в оренду для сінокосіння та випасання худоби.
Це якась дуже маленька табличка, 0025.
Ну, маленька, 250 квадратних метрів, так, бо то таке, ну, просто
Ну да. 2 сотки,
Там навіть
перед хатою, розумієте,
2 сотки, 2,5.
нема, там 2 сотих наскільки я розумію.
схід зверху ділянки до дороги, розумієте, така, ну, як горбок такий, знаєте, там він собі зробив такі сходинки, що він сходить звідси, з цієї дороги він ходить, бо заїзд іде зверху, а сюди він ще й так заходить, сходить вниз і заходить.
Та 250 квадратів.
А на розгляд сесії, там сесія навіть визначається.
Так.
Добре. Питання 10, 11, хлопці, голосуємо.
Розгляд сесії, так?
Так, на розгляд сесії. Три за.
Що за?
Питання 12.
12 питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування релігійній громаді.
Дозволу на виготовлення проекту землі.
У Яблунці був колись, може пам'ятаєте, амбулаторія була. Ту амбулаторію були передали Богородчанській селищній раді, а потім Богородчанська, так як всі наші амбулаторії, які є у нас в громаді, а Богородчанська селищна рада передала її релігійній громаді. І вони виготовили вже села Яблунька, так.
Села Яблунька.
І та релігійна громада виготовила собі вже документи на будівлю і, відповідно, хочуть зробити документи на землю для обслуговування будівель громадських та релігійних організацій.
Добре. Голосуємо. Три за.
Блок питань
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за рахунок земель громадян.
Це є
з 13-го.
По 58.
58. Тут мають люди у власності житлові будинки, виготовили технічні документації для обслуговування даних будинків, відповідно, затверджується дана технічна документація рішенням сесії селищної ради.
Блок питань з 13 по 58 ставимо на голосування. Три за. Питання номер 59. Про розгляд звернень громадян щодо оформлення права власності на земельні ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
59 по 61.
По 61.
Це паї. Люди успадковують паї по сертифікатах. Відповідно, виготовили технічні документації на ці земельні ділянки, і ми виділяємо в натурі на місцевості дані земельні ділянки. Вони зараз реєструють за собою право.
Добре. Голосуємо. Три за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться із земель для ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка.
Ці громадяни мають у власності земельні ділянки для ведення особисто селянського господарства. Хочуть змінити цільове призначення землі для будівництва та обслуговування житлових будинків. Виготовили вже детальні плани, проекти землеустрою. Відповідно, рішенням сесії селищної ради ми затверджуємо даний проект землеустрою, щоб вони внесли зміни у ДЗК.
Питання, голосуємо.
Хлопці.
Хлопці, голосуємо.
62, 63 за.
Три за.
Ярославович. Виключено. Добре.